Якщо ви задумали робити ремонт у квартирі чи власному будинку, то перше питання, яке у вас виникає, чи робити ремонт самостійно, чи найняти бригаду майстрів. Ремонт своїми руками має свої плюси та мінуси, однак це буде темою одного з наших майбутніх випусків. А сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати бригаду для ремонту. Додивіться це відео до кінця, і ми дамо вам декілька корисних рекомендацій, як зробити правильний вибір, а також як не натрапити на шахраїв та халтурників, а вибрати справжніх професіоналів своєї справи. Ну і щоб не пропустити наші наступні відео, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та натискайте дзвіночок. Готові? Поїхали! Перше, що непокоїть будь-якого замовника, це вартість послуг. Кожному з вас цікаво знати, скільки бригада бере за свою роботу та в якому ціновому сегменті розташовані їхні розцінки. Мабуть, це перше питання, яке хочеться задати виконавцеві, щоб розуміти, чи варто взагалі розпочинати співпрацю з ним. Однак лише деякі виконавці можуть озвучити вам приблизну вартість своїх послуг, виходячи зі свого минулого досвіду, а більшість не назве вам навіть приблизної ціни. І в цьому немає ніякої каверзи або спроби вас обдурити. Навіть приблизний кошторис вимагає вивчення об'єкта на місці та детального обговорення із замовником кожної деталі ремонту. Це трудомісткий процес, однак його потрібно зробити відразу. Тоді ви знатимете приблизну суму витрат на ваш ремонт. В іншому випадку на вас буде чекати сильне розчарування, коли сума, запланована на ремонт, раптом зросте в декілька разів. Друге. Чому різні бригади мають різні ціни? Як правило, деяка частина виконавців не враховують певні види робіт, які потім спливають під час ремонту, їх потрібно додатково оплачувати. Особливо це буває, коли ремонт робиться з нуля під ключ. Тому повторимо важливу пораду. Не соромтесь обговорювати із підрядником кожну дрібницю, а також вимагати від нього скласти детальний кошторис та підписати його, залишивши собі другий екземпляр. Тоді, при виникненні будь-яких розбіжностей, у вас на руках буде документ, що доводитиме вашу правоту. Якщо в ході ремонту і виникнуть відхилення від кошторису, у вас із виконавцем не буде конфлікту. Ви знатимете, що бригада не намагатиметься завищити вартість своїх послуг, а виконавці, в свою чергу, будуть певні, що їм не підсовують зайвий обсяг, під яким вони не підписувались. Якщо ж виконавець не хоче надати вам такий детальний кошторис, найкраще з такою бригадою не зв'язуватись. Скоріш за все, перед вами халтурники. Третє, що турбує кожного замовника, це терміни. Кожному з вас хотілося, щоб ремонт закінчився якнайшвидше. Втім, в цьому також зацікавлений і сам виконавець. Йому теж хочеться швидше здати роботу, отримати гроші та перейти на наступний об'єкт. Тому взагалі не варто розглядати проблему термінів у відриві від проблеми якості. Не треба підганяти бригаду майстрів, в цьому немає жодного сенсу. Якщо, звісно, оплата їхньої роботи не погодинна. Тим більше є технологічні обмеження. Наприклад, стяжка має сохнути двадцять вісім днів, і поки вона не висохне, на неї не можна укладати фінішне покриття.
І такі вимоги є до різних технологій ремонту. Тому краще зосередитися на контролі якості виконання та дотримання цих технологій. Ви оплачуєте послугу, тому маєте право вимагати та отримати те, що замовляли. Бажано, щоб ви приймали кожен етап виконаної роботи та обговорювали з виконавцем поточні проблеми, які виникають протягом ремонту. Четверте. Обов'язково обговоріть із виконавцем, хто купуватиме матеріали для ремонту. Якщо матеріали купує замовник, він повинен робити це вчасно, щоб не зривати терміни проведення робіт. Плюс у тому, що ви можете повністю контролювати витрати грошей та заощадити, а мінус у тому, що ви тратите багато сил та часу на пошук та доставку. Інший варіант – повністю передати цю функцію підряднику. І тоді вся відповідальність покладатиметься на нього. Мінус у тому, що тоді замовник не може контролювати витрати коштів. Є нейтральний підхід – це самостійно купувати лише деякі зовнішні матеріали – сантехніку, кахель, шпалери, покриття для підлоги, а купівлю фарби, штукатурки та стяжки та інших подібних матеріалів передати підряднику. Як перевірити бригаду для ремонту? Насправді ви ніяк не можете перевірити бригаду для ремонту, поки ви самі не побачите, як вона працює. Звичайно ж, є рекомендації від інших замовників, і ви будете орієнтуватися перш за все на них, і це правильно. Однак жодні рекомендації не дають стовідсоткового успіху. Ремонт – це завжди ризик. І вам потрібно звести цей ризик до мінімуму. Тому повторимо основні рекомендації. Докладно та в деталях обговоріть із підрядником план ремонту. І чим докладніше, тим краще. Пам'ятайте, що немає дурних питань, коли справа стосується ваших грошей. На основі цього обговорення підрядник повинен скласти детальний кошторис з переліком робіт та необхідними матеріалами, який потрібно підписати та залишити собі другий примірник. Це дозволить уникнути конфлікту в майбутньому. Пам'ятайте, що і ви, і виконавець зацікавлені в мінімальних термінах виконання робіт, якщо, звісно, оплата роботи не погодинна. Тому зосередьтеся на контролі якості та дотриманні технологічних термінів. Приймайте безпосередньо кожен етап роботи, але не потрібно своєю щоденною довгою присутністю заважати роботі майстрів. Відразу обговоріть, хто буде займатися покупкою та доставкою матеріалів залежно від вашої зайнятості. Напишіть у коментарях, яким способом перевірки бригади ви довіряєте, а також, чи краще робити ремонт самостійно, чи ні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!